Ви відведіть цей, бачите, м'ячик маленький нам тут. І натискаємо. Натискайте. Раз, два, три.
Раніше Кирило вправно працював на будівництві, але зараз намагається вміло виконувати кожну вправу, аби відновитись. сорокашестирічний військовий з Дніпра проходить другий курс реабілітації після ампутації руки. До війни Кирило працював на великих об'єктах, монтував водогін, каналізацію, сантехніку. Повістку отримував двічі, у двадцять другому, однак сказали очікувати виклику. Вдруге у березні двадцять четвертого року. Після навчання чоловіка відправили на запорізький напрямок піхотинцем.
Знаходилися то, то, що залишилося від посадки, потім поле триста вісімдесят метрів і наш супротивник рашики.
двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року – день, який назавжди закарбувався в його пам'яті. Масований штурм противника. Ворог наступав хвилями. Тоді Кирило отримав кульове поранення у руку.
И они нас просто, ну, был штурм, штурмовали. Один отбили, другие отбили, третій отбили, потім два рашика. Ну, як я там заліз в окоп, сказали, що там два рашика заска-, заскочили. В окопі там все горіло, я пішов по окопу, щоб зачистити, і отримав поранення, то що, ну, майже нічого не, не було видно, і він, видать, знизу стрільнув в руку.
Кирило провів шістдесят три години з турнікетом у бою під обстрілами майже без знеболювального. Серед інших побратимів ще двоє поранених та двоє контужених. Завдяки відважності оборонців штурм вдалося відбити.
Ну, мабуть, пощастило, нам там ще скинули для мене якийсь обезбол. Ну, він згорів, тобі ж ми його не вкололи. Сразу було так, що ми думали, що ми вже все, залишимося двісті, всі там. І як би про руку дуже і не думав. Якщо можете <laughs> спробувати накласти турнікет і затягнути його, і коли ви відчуваєте, що конечність починає помирати. От ти, ти її чуєш, ну хоча я її чую і зараз. От в мене як затягнуте кольцо тут.
Евакуаційна машина змогла забрати чоловіків з позицій лише першого березня, адже до цього бій не стихав. Кінцівку бійцю довелось ампутувати. Нині Кирило проходить другий курс у реабілітаційному центрі Дніпра. Працює з ерготерапевтом і психологом, готується до протезування.
Це відведення в плечовому суглобі.
Щоб пацієнт з протезом міг повноцінно, по повній амплітуді користуватися верхньою кінцівкою. Ми провели обстеження, заміряли довжину, об'єм, взагалі яка форма кукси, на якому, в якому стані рубець знаходиться. І працюємо в основному з амплітудою руху, вона потрібна для протезу потім, щоб пацієнт міг повноцінно ним користуватися. Також працюємо над силою кукси, працюємо над балансом, над пресом, спиною, тому що пацієнтам з ампутацією верхньої кінцівки, так і нижньої, важко тримати баланс, центр тяжіння зміщується, і тому треба працювати комплексно.
Кирило зізнається, мріє повернутися до дружини та двох доньок і врешті переїхати до нового будинку, який будував власноруч.
Це от закончити будинок, переїхати і, ну, реально пожити. Тобі ж життя не зупинилося зовсім. І як там люди думають, от війна скінчиться, потім щось почну робити, вже треба починати щось робити. Війна скінчиться на користь України, це однозначно. Тобі ж рашиків ми виганимо, поставимо залізний кордон і все буде добре.
Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.